Актор гей-порно проти університету, гомофобний український спортзал і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Гей-пара українських військових зробила камінаут. Це хлопці Іван та Микола. Вони заручилися у грудні минулого року. На жаль, під час виконання бойового завдання Микола втратив руку, але не здався і зараз навчає інших військовослужбовців. А його партнер Іван служить у Збройних силах України. Прочитати історію хлопців можна на сторінці ЛГБТ-військових в Інстаграмі. Посилання шукай під цим відео. Актор гей-порно виграв суд проти Римського університету. Ругеро Фредді у 2010-х знімався у дорослому відео. Ви можете його знати за сценічним ім'ям Карло Масі. Після цього він облишив цей бізнес та отримав ступені математика та інженера. Його взяли на роботу викладачем у Римський університет, але через 2 роки звільнили без пояснення причин та відмовилися заплатити. Суд тривав декілька років. Тепер Ругеро отримав компенсацію. Він заявив, упередження роботодавця не мають впливати на працівників. Енн Гетевей та Мікаела Коел зіграють закоханих у новому фільмі. Він отримає назву «Діва Марія». Акторки втілять дизайнерку та музикантку, які кохають одна одну у жорстокому світі шоу-бізнесу. Режисером фільму стане Девід Лоурі. Він знімав стрічки «Зелений лицар» та «Історія привида». Як українці та українки ставляться до ЛГБТ-шлюбів? Це вирішив дізнатися блогер Сашко ДРАГЛІ. Він вийшов на вулиці Києва та спитав про це перехожих. Вийшло дуже смішно. Ось декілька відповідей.
Я думаю, це хвороба.
Чому?
Ну, мені так вважається, що це хвороба.
Але насправді це виключено з переліку хвороб уже дуже давно.
Ну, я вважаю, що любов – це любов, і треба, щоб люди могли узаконити свої стосунки.
Я, может, старой закалки, так сказать, что женщина с мужчиной должен, а мужчина с мужчиной или женщина с женщиной, это я не понимаю.
Шкода, але мені сподобалось.
Це було б розумно з точки зору розвитку людства в цілому.
Повне відео дивись на каналі ДРАГЛІ. Шукай посилання під нашим відео. Івано-Франківський спортзал «Хазард Джим» потрапив у гомофобний скандал. Вони розмістили табличку, у якій запропонували не прибирати за собою інвентар вагітним жінкам, а також особам із, цитую, нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Після цього люди почали просити прояснити ситуацію в коментарях під постом в Інстаграмі. Адміністрація відповіла, вони самі встановлюють правила і не збираються змінювати табличку.
Дивно бачити гомофобні бізнеси в 2023 році, тому що Україна вже давно рухається подалі від оцих російських наративів про те, що гомосексуальність – це щось погане.
Ми рухаємось в сторону прав людини. Причому ми бачимо це як на законодавчому рівні, так і на рівні суспільному, на культурному рівні. Наприклад, ми бачимо, скільки ЛГБТ і К людей воює і як суспільство їм вдячне за це. Тож більшість українців і українок зараз не готові толерувати гомофобію. На щастя, вже нікому не треба пояснювати, що гомофобія – це негативне явище. Ну, як нікому, Хазард Джиму от довелося.
Нагадуємо, так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації не існує і пропонуємо вам оминати стороною спортзал Хазард Джим. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно.